Волотиста гортензія з кожним роком все більше і більше захоплює наші сади, і вона має на це право. Цей кущ, який квітує з липня по жовтень місяць. Його великим плюсом є те, що його не люблять шкідники і вона дуже мало хворіє. Але для того, щоб ви мали в своєму саду такий чудовий, гарний, красивий кущ, ви повинні пам'ятати, що основною вашою задачею буде це гарна, правильна обрізка. Обрізати гортензію можна з кінця осені і до початку весни. Головне, щоб восени вона вже пішла спати, а на ранньою весною ще не почався сокорух. Волотиста гортензія квітує на пагонах цього року. Тобто кожен пагін в неї закінчується гарною волоттю, гарною квіткою. З кожної бруньки волотиста гортензія дає вам 2-3 гілочки. І від цієї інформації ми і відштовхуємося, коли починаємо обрізати волотисту гортензію. Молоді кущі на 2-4 гілочки, які у вас є, ви обрізаєте на 1-2 бруньки. Більше я не раджу вам залишати. Вже більш старші кущі, 5-8-річні, я обрізаю набагато ретельніше, на одну бруньку. Всі товсті, негарні гілки я вирізаю повністю. Але є і виключення. Карликові сорти волотистої гортензії, такі як Touch of Pink, Polystar, Petite Star, Big Happy, ми обрізаємо тільки квіти. Ми не обрізаємо і робимо таку санітарну обрізку, якісь тоненькі гілочки вирізаємо. Якщо ці сорти обрізати дуже низько, може статись так, що вона у вас не буде квітувати. Вона наростить ще багато листя, багато гілочок, але квітів не буде. Що ж буде, якщо ви обріжете дуже високо свою гортензію? Я хочу звернути вашу увагу на те, що завжди прокидається спочатку тільки перша верхня брунька. Потім вже поступово можуть відкритися і інші більш нижчі бруньки. Тобто ваш кущ буде вищий, в нього буде багато гілок, але він буде більш слабкішим і волоті будуть вдвічі менше за розміром. Якщо ж взагалі не обрізати волотисту гортензію, я вам хочу показати кущ, який я в минулому році пропустила при обрізці. І як бачите, вона з кожної бруньки випустила гілочки, вони тоненькі і майже цей кущ не квітує. Я всі свої гортензії завжди обрізаю на початку весни. Тобто зараз закінчується лютий, ще трохи є морози. Я чекаю, коли вже буде стабільна плюсова температура, і почну обрізати гортензії.